Це точно спростить вам життя на кухні. Висувна сушка для нижнього модуля. Модель оснащена напрямними з доводчиком, закривання м'яке та безшумне. Монтується сушка до дна модуля. У комплекті також є кріплення для фасаду. Двоярусна конструкція дозволяє зручно розмістити тарілки, а під нижнім рівнем пластиковий піддон для збору вологи.
Сушка має антикорозійне покриття та витримує навантаження до 30 кг. Проте для продовження терміну служби краще зберігати в ній сухий посуд, наприклад, після посудомийної машини.
Сушка підходить для модулів шириною 30, 35, 40 та 45 см, а надійність конструкції підтверджена гарантією у 2 роки.
Варто врахувати: перед монтажем продумайте, який посуд ви плануєте тут зберігати. В залежності від його розміру може знадобитися більше місця.
Обирайте фурнітуру, яка працює для вашого комфорту.